Всім привіт! Вітаю на моєму каналі нових гостей та постійних глядачів. З вами, як завжди, барахольщик Андрій. В мене ви, як завжди, можете побачити, що я купую на барахолочці, деколи в секондах, ломбардах, по яким цінам. Купую для чого? Для того, щоб це потім перепродати, на цьому заробити. В принципі, як завжди, в мене побачите ціни, по чому я купив і по чому приблизно це можна продати. Кому цікава така тематика, хто шукає можливості десь трошки підзаробити, або, як в моєму випадку, на основну роботу переключитися. Доволі цікаво, мені подобається життя флі- фрілансера і займатися цим мотлохом, барахлом. В общем, кому цікава така тематика, прошу вас е, завчасно авансом ставте, будь ласка, свої вподобайки, щоб потім не забути. І погнали до перегляду. І отакий от у нас сьогодні буде огляд. Доволі мало предметів, дуже рідко, як в моєму випадку. <laughs> Дуже мало предметів, дуже мало чого куплено було. Паршиві барахолочки, блін, не було що придбати. В общем, із того, що було, придбав максимально собі цікаве, максимально вигідне, що може знадобитися, що можна перепродати. І так, як можете бачити, ось такий от у нас термос. Термокружка, термос. Блін, він трошки, типу, можна сказати, потертий, він десь лежав в ящиках чи що, але всередині він був абсолютно новий. Працює таким чином. Натискаєш, тече. Він всередині без запаха, без нічого не був. Ось вода просто, блін, прополоскав його. Він не брудний, без постороннього запаха. Блін, не знаю, ним, напевно, навіть не користувалися. В общем, ось такий термос придбав, можна сказати, майже даром. Якщо я не помиляюся, тут у нас якісь там логотипчики, все по-німецьки написано. Можливо, він якийсь німецький, німецького виробництва чи для німецького ринку. Десь там його назва є така. Ось так він. Нівела, чуть ли Нівея. За вісімдесят гривень був придбаний літровий. Літровий такий термос, то лі термос, то лі кружка, або, скоріш всього, термокружка. За вісімдесят гривень перевірив його гарячий, ну, на ніч заляв воду, на ранок гаряча, практично кип'яток. Тобто температуру тримає добре. Знайти цін такого, блін, добра я ніде не зміг. Є тільки десь на Амазоні, заходиш, немає, недоступні, або зняті з продажу, або немає в наявності, треба замовляти. В общем, цін на такого термоса я знайти не зміг. Думаю, що продажна ціна такого в, ну, блін, зовнішній стан такий не найкращий. Максимально десь шістсот гривень. Я придбав за вісімдесят, за вісімдесят, думаю, вигідна покупочка. Далі ось така шапка-вушанка. Геть з бірочкою, Харків. Розмір у нас п'ятдесят шостий, а рік дев'яностий. Новесенька, в новому стані, не була ношена, ну, як бачите, бірка навіть не знята.
Не знаю точно, це солдатська чи це офіцерська. Мені здається, що солдатський якийсь більш такий на цигейку був схожий матеріал, а тут такий більше до хутра. Ну, можливо, я помиляюся. Факт в тому, що вона новесенька, була придбана за сто гривень. В принципі, такі шапки продаються не дуже дорого. Колись вони взагалі по п'ятдесят гривень купувалися. Розмір маленький, але якраз на мене. Я думаю, що є кому підійде. Шапка зручна на полювання, на риболовлю зимою ходити, допустим. Як для війська вона зараз не підходить, там інший формат шапок іде. Але, блін, дуже така приємна, майже хутро. Одним словом, така шапка за сто придбана. Продати можна, ну, десь триста п'ятдесят гривень, думаю, не менше. чотириста максимум. В принципі, пару сотень на ній можна заробити. Далі ось такий от набір. Набір столових предметів, приборів в рідній коробочці. Абсолютно новому стані. Нержавійка, вроді би казалось, ерунда, але те, що воно все новесеньке, те, що воно не було використання, це, звісно, великий плюс. Придбав я тут, скільки, виходить, вісімнадцять предметів, якщо не помиляюся. Да? Ні, помиляюсь, двадцять чотири. І все це придбав за двісті сімдесят гривень. В принципі, такий набір, схожі, в паршивенькому состоянні. І плюс-мінус такому же, от, це можна сказати, подарунковий або колекційний набір. Е, можна продати, я думаю, що чотириста п'ятдесят гривень це сама нижча ціна, в принципі, що я знаходив на O L X, але е, плюс-мінус, щоб розумна ціна, то це десь п'ятсот п'ятдесят гривень. В принципі, двісті-триста гривень на такому можна заробити. А от на eBay я схожі набори був, продавав. Е, там було трошки менше предметів. Здається, там вісімнадцять було всього предметів. І він був проданий за сорок п'ять доларів. Так що, напевно, що вигідніше буде ставити на eBay. Хоча і на O L X теж виставимо. Новесенький набір столових предметів. Ось такий от нерж радянського виробництва в новесенькому стані. Я думаю, знайдеться на нього клієнт і не буде воно дуже довго стояти. На жаль, сама коробка така от не має дуже сильно подарункового вигляду. Це що, якась резинка. Але, але, головне, що прибори чи то предмети в гарному новенькому стані. Далі ось такий от у нас магнітофон. Магнітофон Panasonic. Ну, що тут сказати, він доволі такому собі стані, середньому, але, блін, не битий, не ломаний. Кришка батарейного відсіку на місці. Всередині кабель, причому на вигляд новесенький.
Модель. Ось така от R X дев'ятсот десять, точніше сорок дев'ять десять L. Тайвань. Вінтажний, доволі вінтажний. Я думаю, що це десь вісімдесяті, можливо, початок дев'яностих років. Доволі рідкісна модель. На жаль, на жаль, зараз покажу його працездатність. Ну, в общем, отак от радіо працює. Доволі гарний звук. Блін, реально звук дуже приємний. М'який, блін, класний, приємний звук. Але от касета, касета. Як переключити на тейп. Ось так себе веде. Гарчить. Чути, що моторчик працює. Але, на жаль, нічого не рухається. Зато радіо гарно грає. Головне правильно налаштувати. Оп. Баси. Ух. YouTube виріже. За авторські права, да? Ну, в общем, показав. Наполовину робочий, недорого за триста гривень. Ориг Panasonic Vintage. Ну, отакий от у нас Ориг Panasonic Vintage. триста чи, можливо, навіть чотириста. Я на сто відсотків не впевнений. Мені здається, що за нього хотіли чотириста, я сторгувався за триста. Не впевнений до кінця, але плюс-мінус триста-чотириста гривень був придбаний. На жаль, піде на продаж як на ремонт. Всі кнопки, всі переключателі, всі ручечки, все на місці, але під ремонт. Я думаю, що вісімсот гривень такий можна буде без проблем продати. Ціни десь я знаходив такі, по-моєму, на eBay десь в проходах колись я і сімдесят, і вісімдесят бачив. Зараз не знаю, є вони в наявності чи ні. Якщо є, добавлю. Якщо були продані, теж добавлю. В общем, такий от Panasonic касетний. Далі пару сумочок. Пару сумочок для фотокамер цифрових. Новесенькі, абсолютно новесенькі, були в кульочках. Такої собі непоганої якості для укомплектування лотів дуже необхідна річ. Придбав дві за п'ятдесят гривень. За сто гривень були придбані ще три таких от картриджа для Dendy Super. Для ось таких от приставок. Доволі такий якісний пластик, доволі непогані картриджі на вигляд. За сто гривень були придбані три штучки. Я думаю, що в принципі це багатоігровки. Звісно, багатоігровки не дуже популярні, але от сам форм-фактор кар- картриджів, блін, можливо, буде цікавий. Ну, мінімум по сто п'ятдесят гривень такі можна продати кожен.
Далі, далі, годинничок. Був придбаний за тридцять гривень. Ось такий от цікавий. Дитячий. Дитина, дівчинка з песиком на райдузі. Катається. Фірма Куку <laughs> к'ю ен к'ю. Він механічний, він в новому стані, але він не на ходу. Його завели до, до відказу, блін, і, скоріш всього, перетрудилися з заведенням. Це вінтажний годинничок, він не дуже дорогий, Японія. Рік, рік, рік. Ну, рік це десь у нас дев'яностий, мож-, можливо, блін, початок дев'яностих. Доларів двадцять п'ять це саме менше такий можна продати в, от, в такому от стані. Робочий на eBay. Але щоб він був робочий, треба нести майстру. Майстру ще гривень сто треба віддати. Одним словом, придбаний за тридцять, плюс чистка змазка. Ну, десь доларів десять-п'ятнадцять я на ньому зароблю. Так, ще у нас таке от. За тридцять гривень, так же само, як і годинник, була придбана. Е, можна сказати, що це зарядний пристрій, да? Да, так і є. Е, від фірми Motorola я вперше такий бачу, з таким от штекером, буцім як на роутер. Як виявилося, це у нас зарядний пристрій, скоріш всього, до рації Motorola. чотирнадцять вольт вихід, тридцять гривень, така, блін, зарядочка. Схоже, я вже продавав і не один раз, і вони десь в районі чотириста п'ятдесят гривень продаються. А нова скільки коштує, добавлю фото. За п'ятдесят гривень ще була придбана ось така от брошечка. Здавалось би, так собі, нічого цікавого, особливо якщо на задню сторону подивитися, не дуже таке, е, обережне гарне лиття. Але всі камушки на місці. Це у нас вінтаж, по-любому Чехословакія. Плюс-мінус, я думаю, що це самий-самий початок дев'яностих або кінець вісімдесятих. Тобто, м- середина вісімдесятих, там трошки краще було. Середина, початок вісімдесятих трошки було обережніше, акуратніше лиття з задньої сторони. Нема ніяких клейм, в принципі, як і на більшості чехословацьких отаких от брошок. Я думаю, що реальна ціна продажу такої на O L X це, ну, не більше, ніж двісті п'ятдесят гривень, а на eBay двадцять п'ять доларів. Це, в принципі, непогана ціна. Вже схожі продавав і з, з задньою стороною такої ж самої. Така от цікавенька. Не знаю, як вона правильно має вішатись. Чи цими підковами догори, чи донизу. Ну, цікавенька, цікавенька, гарна.
Відчувається в ній такий вінтаж. І останнє, що вже, блін, якась стала традиція, попадаються мені недорого. Доволі хороші фотоапарати. Canon, на цей раз А шістсот тридцять модель. Поки що стан у нього такий собі паршивенький, я ще до нього не дібрався. Цей взагалі був придбаний за двісті гривень. Зараз в ньому встановлені батарейки. Із мінусів, що можемо бачити, типа об'єктив не плотно прилягає, є потертості отакі от на корпусі. Я думаю, що це сам алюміній трошки від вологи пострадав. Але, але, після установки батарейок, ну такий от екранчик, після установки батарейок виявилося, що він повністю справний. Чуть-чуть шторка не відкривається до кінця, але це не впливає на фото. Ось так працює. Екран крутиться в любі сторони. Зум. Ну, що тут скажеш, повністю робочий фотоапарат. Доволі гарно фотографує. Зараз зроблю якийсь знімочок. Оп. Ну, цікаво, цікаво. За двісті гривень придбаний фотоапарат. Е, дивився і на O L X саме даної моделі А шістсот тридцять немає. На eBay є такі і в проданих саме менша ціна, здається, від вісімдесят дев'ять дев'яносто плюс-мінус, а середня ціна сто двадцять дев'ять — сто тридцять дев'ять доларів, отакі от в продажах. Таким чином, в мене вже, можна сказати, зібрався full house по цим моделям. Є А шістсот двадцять, з'явилася А шістсот тридцять і є А шістсот сорок. <laughs> Колекція, блін, моделей А шістсот. Ось такі фотоапарати. Не знаю, як так вийшло, що він, він на скупці лежав кілька днів. Його обходили всі стороною, я взяв перевірити. Виявилося, що справний. Чому б не забрати? В принципі, на O L X такий можна продати. Я думаю, що ну, він після цього, як помиється, протреться, буде трошки симпатичніший вигляд мати, але мінімум дві тисячі п'ятсот, я думаю, вполне реально такий продати. Всередині картка пам'яті на чотири гігабайта, чотири акумуляторних батарейки, які в комплект, звісно, не будуть іти. От такі були у нас покупки. Дуже короткі, як зазвичай, не такі, як зазвичай сьогодні відео. Показав все, що було. Ну і, в принципі, ще покажу вам кілька предметів, які мені останнім часом вдалося відправити. Ну, були придбані, швидко продані. Із них було два ось таких от телефона. Siemens ем п'ятдесят п'ять. Я їх придбав по дев'яносто гривень. Не пам'ятаю, були вони в минулому відео чи ні, але хотів я їх продати разом за п'ятсот п'ятдесят. Мені запропонували за один чотириста. Я погодився, в принципі, як корпус за чотириста гривень. Можливо, людина знає, як його відновити.
Поїхав за чотириста гривень цей сірий і через кілька днів буквально за триста п'ятдесят гривень по місту віддав іншого з оранжевими кнопками. Тобто хотів за п'ятсот п'ятдесят, продав ще вигідніше. Продав разом за сімсот п'ятдесят. Ще інші деякі продажі. Такий приємний, цікавий проданий був лот. Давненько я його був купив за сто гривень. Прям дійсно шарова ціна. Сам був плеєр. Він е, в відсіку батарейному тут було, блін, дуже багато кислоти, яку з великим трудом, але вдалося прибрати. Він в мене довгенько полежав і вирішив, що пора з ним прощатися. Виставив на O L X. В принципі, недовго він постояв. Але по Україні не був проданий, його замовили з Польщі. І їде він новою почтою зараз до Польщі. Оплатили одразу і сам плеєр, і доставку. три тисячі чотириста гривень. Такі от на міні-дисках Sony Walkman. Доволі непоганий стан. Є, звісно, потертості. Але це, блін, рідкісна колекційна модель. Що саме головне, що він повністю справний. Комплект до плеєра йдуть три диска, два з музикою, один пустий. І зараз продемонструю, як він працює. Як він там відкривається? Спереді. Оп. Якщо не помиляюся, то якось воно так має вставлятись, да? Зараз побачимо. Якщо не, не влізе, значить неправильно. Ні, точно неправильно. Так. Хм. Не помню, як воно вставляється. Представляєте? Ладно, зараз розберу. Тю, блін, все доволі просто. На кожному компакт-диску, міні-диску є стрілочка, як його правильно вставляти. Таким чином вставляється. Батарейка вже всередині. Але батарейка, судя по всьому, розряджена. Зараз візьмемо іншу. І так, встановив акумулятор. Знаю, акумулятори — це найкращий варіант. Оп. Все, диск запускається, диск читається. Музика грає. Новесенькі наушники йдуть в комплекті. Практично в новому стані. Там пару разів вдівалися Xiaomi Basic. Чи як? Гучність. Гучність на максимум. Музика грає, треки перемикає.
Ну, що тут скажеш, колекційний, рідкісний ем ді-плеєр, можливо, навіть не мало хто, блін, з сучасної молоді взагалі знає, що про існування отаких. Ну, такий цікавий продаж. Якби, допустим, трошки кращий стан і пульт, ну, такий плеєр спокійно можна було би продавати на eBay десь доларів в районі ста — ста п'ятдесяти. Продав трошки дешевше через стан і неповну комплектність. Ну, в общем, все одно покупка, точніше продажа мене радує. Покупка теж була дуже шикарна, за сто гривень придбати такий. Та ще й був куплений десь в розгар барахолки, десь в одинадцять, в пів дванадцятої години дня. Упаковується і їде до нового власника у Польщу. Ще пару лотів покажу перед відправкою, які були продані. Ось такий от нас настільний набір для тенісу. Новенька сітка з кріпленнями для тенісного стола. Ось такі дві ракетки. Доволі непоганої якості, хоча і, блін, не новенькі, але треба десь місцями їх підклеїти. Хорошої якості ракетки, сіточка новесенька. Радянських часів, не пам'ятаю, якийсь там десь знизу є. Даже рік, по-моєму, якийсь там дев'яностий. Угу. Да, дев'яностий рік. Купляв я такий от набір за триста гривень. Зараз їде новому власнику. Трошки сторгувалися за сімсот п'ятдесят гривень. Ось така приставка. Приставка, можна сказати, на відновлення на запчасті в дуже печальному стані, як можете бачити, бита, гнута. Можливо, навіть плавлена, але тим не менш вона підключалася, перевірялася. Видає зображення, видає звук. Геймпади працюють в ній, карту пам'яті читає, диска не читає. На жаль, типа лазерна головка вібрує, щось типа хоче вона рухатись туди-сюди, але десь вона блокується і диск не крутиться. Тобто, таке от на відновлення. Придбав за двісті, їде за п'ятсот п'ятдесят, замовили на O L X, тобто чистими. Ну, триста гривень заробіток, в принципі, вважаю непогано. З цієї чотириста п'ятдесят, з цієї триста продажі. Такі от невеличкі лоти, але ну, ну, на такому ми і крутимося. Погнали далі. Всім, кому сподобалося, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі. Якщо є в кого які цікаві питання чи пропозиції, в мене в описі до відео завжди є мій номер телефона, де є Viber, по якому можете звертатися до мене. І так, ще раз всім дякую за увагу. З вас підписка на канал, хто не підписаний. Ось десь тут тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ваші коментарі. Всім успіхів, гарних продаж, гарних знахідок. Щасти вам!